Всем привет, вы на канале Gamer TV я запускаю новый э, весплей. По той весплей вот там сборка полетела и Майнкрафтина запускал. Я забрал новую сборку. Ну, это я сборка. Тут опал модю. Ну вс. Поехали. Так, бонусный сундук. Собираем сундук. И фак. Вот деревня. Тут я кузница. Розберемо морковку і підемо подобається, чия кузня. Японцы вы 232 метра на юго-восток. Так, ще пшеничку. Пшеничку. Так. част тук съдена и туса. Як е понял, тут нема кузница. Как 210 метрів на юго-восток. А де юго-восток? Сюди? Ні. Yeah. Сюди? Японсь. Де головне здання? головное здание нечего с вами головнозданий. Сосна Полежник. дуб. стоп, мене ж є тут. Давай роблю. Ось так. Топор. Топор. І кірку. Дай накопати каменю, щоб їм хародати. Я повернуся, якщо буде щось цікаве. Я копав, копав і випав в якусь досіку шахту. Це не шахта. дивка. Я вже дома, те хочу зробити камінну гірку. Навіть дві. І далі йду в шахту. Не знаю чим... чи мче вам видно, але я знайшов У Мене вже факел все <coughs> da дома. doma. Te zavete pičku. that's a bit fucking

от така скучна и маленька серия получила Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал. Не забудьте оцінити видео. відео.Всім пока.